Ви дивитеся Суспільне Чернігів. Підписуйтеся на Суспільне Чернігів у соцмережах.
Евакуація з прикордоння, новий начальник обласного Т Ц К та завершення опалювального сезону. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. За три місяці дві тисячі двадцять четвертого року з прикордоння Чернігівщини евакуювалися близько восьмисот місцевих жителів. З початку повномасштабного вторгнення свої домівки на прикордонні покинули понад три тисячі людей. Про це повідомив начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус. За його словами, наразі у двадцятикілометровій зоні залишаються жити понад п'ятнадцять тисяч людей. Примусової евакуації з прикордоння зараз немає. Якщо люди хочуть виїхати, їм можна звернутися за допомогою до органів місцевого самоврядування чи районних військових адміністрацій. З двадцятикілометрової прикордонної зони Новгород-Сіверської громади виїхало близько половини населення. Про це розповіла голова громади Людмила Ткаченко під час звіту за дві тисячі двадцять третій рік. За її словами, останнім часом обстріли прикордонних сіл стають більш інтенсивними, тому від людей надходить більше запитів на допомогу з евакуацією. Також Ткаченко розповіла, що через обстріли у прикордонні не оброблюють поля та не ведуть лісозаготівлю. Російські війська продовжують обстрілювати прикордоння області. З понеділка по п'ятницю було п'ятдесят п'ять обстрілів і триста сімдесят чотири приходи по двадцяти двох населених пунктах. Ворожі війська застосовували різні види озброєння – міномети, гранатомети, артилерію, реактивні системи залпового вогню та безпілотники. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. Новим начальником Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки призначили полковника Олександра Шибирина. Йому сорок шість років. Військову службу розпочав на посаді командира роти одного з підрозділів Зе Ес У. З дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у бойових діях на сході України. З початком повномасштабного російського вторгнення став на оборону Чернігівщини. Потім керував забезпеченням обороноздатності Новгород-Сіверського та Корюківського районів. двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року президент відзначив його орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Нагадаю, у дві тисячі двадцять третьому році ер ен бе о ухвалила рішення звільнити всіх начальників обласних Т Ц К та С П, у тому числі і Олега Гончарука. У Чернігові двадцять дев'ятого березня завершили опалювальний сезон. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. За його словами, централізоване гаряче водопостачання після завершення опалювального сезону у місті не відключатимуть. Необхідність продовження теплопостачання у заклади освіти та охорони здоров'я мають визначити профільні управління відповідно до температурних вимог.
Довічне позбавлення волі двом російським військовим, які першого березня дві тисячі двадцять другого року розстріляли чотирьох чоловіків на околиці села Вільшана Прилуцького району. Таке рішення винесла колегія суддів Ічнянського районного суду на Чернігівщині. Слідство встановило, що це були двоє солдатів Таманської дивізії – двадцятисемирічний Кирило Бойков та двадцятишестирічний Артем Разінкін. Їх судили заочно. Почути вирок до суду прийшли рідні загиблих – дружина Олександра Шабанова Олена та мати Станіслава Вакуленка Ганна.
Розстрел би їм, якби дали. Що це таке? Мирних людей розстрелювати. Хто ж це думав?
Психологічна та юридична допомога, кімнати для відпочинку і роботи та спортивна зала. У Ніжині відкрився ветеранський простір. Туди можуть звертатися ветерани, військовослужбовці та члени їхніх родин з усієї області. За словами міського голови Олександра Кодоли, гроші на облаштування простору їм дали благодійники та іноземні партнери. вісімнадцять заяв через кнопку «Терміновий виклик поліції» отримало управління поліції охорони в Чернігівській області від початку року, переважно через порушення громадського порядку. Про це Суспільному розповів заступник начальника управління Сергій Дерев'янко. За його словами, таких кнопок в області близько п'ятисот. Із них двадцять сім – це так звані соціальні кнопки. До них мають прямий доступ усі люди. У Чернігові соціальних кнопок дванадцять. Вони розміщені здебільшого на автозаправних станціях. Виклики надходять до централізованого пункту спостереження. Від моменту натискання кнопки до приїзду екіпажу проходить три-чотири хвилини. У Чернігові проведуть облаштування та благоустрій на набережній річки Стрижень на відрізку від вулиці Гетьмана Полуботка до вулиці Коцюбинського. Відповідне рішення затвердив виконавчий комітет двадцять сьомого березня. За словами виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака, роботи проводитимуть коштом інвестора, який будує поблизу кілька багатоповерхівок. Мова йде про підприємство «Денар Люкс». За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», власником цього підприємства є Петро Черненок, член родини голови фракції «Слуга народу» у Чернігівській міськраді Максима Черненка. одинадцять культурних діячів з одинадцяти країн Європи у рамках проєкту Music Ambassadors Tour двадцять двадцять чотири приїхали до Чернігова. Ці люди – організатори найбільших фестивалів та концертів у Європі, які допомагають Україні донатами та гуманітаркою з початку широкої війни.
Hard to comprehend even being here.
Важко навіть уявити, що я тут. Вчора я навіть не зміг заснути через ці враження. Я не розумію підґрунтя цієї агресії. Спустившись у це укриття, побачивши цих людей, я стаю ближче, щоб зрозуміти, що тут відбувається. Тому що це важко зрозуміти, коли ти в іншій частині Європи.
У двадцять три роки стала мамою для чотирьох чужих дітей. Аліна Ступак з прикордонного Новгород-Сіверського району разом із чоловіком рік тому створила прийомну сім'ю. Жінка каже, з початком повномасштабного вторгнення змінила своє мислення докорінно. Якщо, навчаючись у медичному коледжі, працюючи моделлю, мріяла заробити якомога більше грошей, то зараз бачить себе у волонтерстві та вихованні дітей.
Чотирирічний Ярик показує, чого навчився у новій родині. Ще рік тому хлопчик вимовляв кілька слів, розповідає його прийомна мати Аліна.
Нецензурна лексика була страшне просто. Коротше, у нас за три дні вийшло, що вже вийшло оце «іди» на три букви, вийшло на «іди додому». А зараз, боже, просто мамине сонечко, мамина квіточка. Ну, це такий промінчик щастя.
Рік тому вони з чоловіком створили прийомну сім'ю. Взяли на виховання чотирьох братів. Найменшому – чотири роки, найстаршому – десять, самій Аліні – двадцять три. Розповідає, найважчим був перший тиждень, коли дітей забрали додому.
Якщо брати м- старших, там була більша агресія. Там була більша агресія, але вона дійсно виправдана тим, що о, через час мені вже діти призналися, що у них їх відчим. Він кидався в них ножами.
Зараз хлопці – її найперші помічники.
Це був вихідний день, субота, я сплю. Чую, хтось кричить, Артем щось кричить Руслану. Руслан, не включай пилісос, мама ще спить. А я заходжу на кухню, вони вже картошку начистили, мусор винесли і пилісосить собрались. У мене шок отакенний.
Десятирічний Артем із гордістю розповідає, що він вміє робити.
Картошку чистим, мусор виносим, пылесосим і в дворі вбираємо.
Це я, якщо вгадали.
Навчаючись у медичному коледжі, Аліна працювала моделлю. Покази завершились через пандемію коронавірусу. Аліна з чоловіком поїхали заробляти гроші в Англію. За десять днів до повномасштабного вторгнення подружжя повернулось до України. Приїхали в своє село. Війна повністю її змінила, каже Аліна.
Я була людиною, яка тоді за грошима дуже гналася. <laughs> Зараз все по-іншому.
Із перших днів вторгнення Аліна зайнялася волонтерством. Спочатку допомагала односельцям та знайомим, які на фронті, купити спорядження, потім були дрони, транспорт. За цей час вона встигла зібрати на потреби військових понад мільйон гривень. Своїм дітям пояснює, чим займається.
Я їх не відсторонюю від о, свого життя, від того, чим я займаюся. Вони бачать.
Це бабин любимчик.
Це Валентина Дуб'яга, мати Аліни. Їхні будинки поряд. Жінка розповідає, хлопці часто прибігають у гості. У неї десятеро прийомних дітей, тому їм весело разом. Вона схвалює рішення доньки створити прийомну сім'ю.
Я знала, що в її дуже хорошо вийде. Во-первых, от у нас вона була, вона дуже великим авторитетом пользується серед дітьми.
На мене декілька людей дивилися рогом і казали, ну ти довбанута. Ну, Прав, ну, то так прямо і казали, що для чого воно тобі це треба. Мені дуже жаль дітей. Через війну багато дітей стало без батьків. А другий момент – це несвідомі батьки, яких я, чесно говорячи, думала, що коли б прийшла війна, їх стане менше, але, на жаль, їх стало ще більше.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.